Привіт, друзі! Останні дні літа. Тому сьогодні пропоную зробити салат улюблений з копчених баклажанів, перцю, цибульки копченої також і помідорів. Що нам знадобиться? Зробити отак. Раз. І наш баклажанчик уже, уже наш. Дивіться. Раз. І ще один. Вибирайте чор- чорненькі. Вони вже спіленькі. Завтра у мене будуть гості, тому візьмемо три. Три баклажанчика. Друзі, вибирайте перчик той, що товстіша шкурочка. Візьмемо такий колобок. Так, два. І отакенький візьмемо. Ну і звісно, якщо хто любить, куди ж діватися без, без гострого. Зараз ми надибаємо. От давайте отакий гостренький один заберемо. От такий гостренький. Цибульки вже нема на городі, вона вже де? Звісно, вона вже, вже сохне. Баклажани нанизуємо на два шампура, тому що так вони не будуть крутитися, не будуть спадати, і ми рівномірно їх пропечемо. Перчик, він не важкий, пустотілий, тому можна на один. А от цибулька — це секретик такий маленький. Вона потрібна така дуже-дуже мілка, дуже невеличка. Розпалюємо мангал, дамо прогоріти десь наполовину. Не бійтесь, що горить, це не м'ясо. Що горить, то не згниє. Перчик ми відставляємо там, де менше вогню. Хвилин п'ятнадцять, максимум двадцять, все залежить від вогнища. Бачите, білий дим. Вибрали нового папу. Поки запікаються наші баклажани, перчик і цибулька, у нас є можливість підготувати часник. Я беру чотири досить великих зубчика. Помідори треба брати м'ясисті і стиглі. Десь приблизно один до одного з баклажанами. Підготуйте другу ємність для вже нарізаного. Подрібнюємо часник. За допомогою отакого часночного пресу, або який є у вас, неважно. Це так бистренько-бистренько. Отак от. Зібрали цей надавлений. І ще цю частину. Перепресували часник. Вирізаємо тверді часті, де була плодоніжка. Не бланшируємо помідори, ні, шкірочку, шкірочку не знімаємо. Нам потрібно, щоб частинки такі були кріпенькі. І нарізаємо таким кубиком десь приблизно п'ять на п'ять міліметрів. І ось таким способом нарізаємо усі помідори, з'єднуємо їх з нашим часником. Запеклися наші баклажанчики, перчики, цибулька. Дивіться, воно як уже як угольочки. Таке ощущення, що воно тут все вже згоріло на смерть. Але ні. Як казав мій кум, обпечених більше, ніж обморожених. Наше завдання зараз почистити наші баклажанчики. І до цієї згорілої шкурочки вона дуже легко зчищається. Вони вже трохи у мене прохололи. Баклажанчики десь разів два зменшили свою вагу. Вони стали м'які, шкірочка, як в дитинстві картоплю ви запікали у вогнищі. Ото таке. Такі самі беруть і, і, і пальці, і кругом рота.
Ось десь примерно така шкаринка на баклажані. Зразу повертає тебе в дитинство. Якщо навіть десь і попадеться якась шматочок шкірочки, не переймайтесь, воно додасть свого смаку. У нас же ж копчений салат, тому нам і треба оці копчені нотки. І таким чином чистимо третій наш баклажан. Скоренько, бистренько, дві хвилинки ми почистили баклажани. Зараз дві хвилинки почистимо перчик. Дві хвилинки почистимо цибульку. Перчик чистимо так само, нічого нового. Все, що пригоріло, все відбираємо. Насіння ми також видаляємо з перчику. Видаляємо насінини, нічого не миємо. Руки, звісно, перед тим, як це робити. У перчика шкірочка гірчить, тому ми це і робимо, щоб не було гіркоти. Дивіться, цибулька так само, все легенько, легенько, чик-чик. Все, що відчищається, все туди долой. Все це так відбирали без ножа. Дивіться, гострий перчик чистимо окремо і не кидаємо його в общу масу. Насінини найпекучіша частина, тому дивіться, якщо любите гостренько, звісно, кидайте з усім. Якщо ні, то без насінин. Додайте трошки пікантності вашому салату. Я гостре дуже не люблю, тому десь половинку перчика я тільки візьму. Ми все почистили, тепер гармидер цей убираємо, нарізаємо і формуємо салат. Цибульку нарізаємо так міленько. Хай вона розповсюдиться по всьому салату. Запах у цибульки печений. М-м-м. Цибулька пропеклася, дивіться, друзі. До самої серединочки. Гострий перчик так само нарізаємо якомога дрібніше, щоб він розійшовся по всьому салату і давав тільки такі пікантні нотки. Перчики баклажани нарізаємо більш великими шматками, приблизно як ми нарізали помідори. п'ять на п'ять на п'ять. З'єднуємо з помідорами і нарізаємо далі. В залежності від вашого смаку, спочатку треба додати майонез десь приблизно на таку кількість чотири п'ять столових ложок, не більше. Перемішати. Тоді вже за вашим смаком додавати сіль. Чому? Тому що майонез майонезу різниця велика. чотири п'ять столових ложок майонезу, і він, дивіться, який він став у нас світлий, яскравий. Вже розійшлися всі смаки. Ну, звісно, він зовсім не солоний. Помідор ще потягне. Присолюйте, додали чорний перець. Тепер оце все присипаємо в ємність з кришкою, охолоджуємо і насолоджуємось. Він постояв у мене десь годинку у холодильнику. Прикрасити його можна, дивіться, у мене кінза і петрушка. Друзі, що, будемо коштувати? Як казала моя знайома, обнять і плакать. Від насолоди.
Як зірвалась бомба з різних смаків. Потім гостренько, потім часничок, потім перчик, копченість. Відчуття, якби, якби тут є гриби, ну це від, це від баклажанів. Свіжий помідор поєднується з печеними овочами. Неймовірно смачно, неймовірно. Салат копчений. Смак щастя, смак дитинства. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні! Слава З С У! Дай Бог вам здоров'я!